Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі і запрошую вас у нове відео. Починаю його з такого е, прибирання. Прибирання у нас таке максимально швидке, е, можна сказати, експрес-мотивація і експрес-прибирання. Буду пилисосити, заміню постільну білизну у сина, помию сходи, помию раковину у ванній кімнаті і приготуємо з вами їсти. Бажаю вам приємного перегляду і давайте прибиратися разом.
Всім привіт! Дівчатка вийшла на вулицю, іду в магазин. Хочу купити і Кузі від кліщів, і Ральфу. Тому іду тут у нас поряд, в принципі, піду пройдуся. І на вулиці дуже-дуже тепло. Ось я йду, наприклад, в зимовому пальті, і мені дуже жарко. Але подивилася погоду, буде ще мінус. Пішла дівчатка, купила таблетки. Перше купила таблетки для кота, тому що купляла таку, знаєте, рідину для цього, на холку, ось так. Потім смаколики купила Ральфу, ось такі палички і ось такі. Вже одну віддала, ну, бо він чекав. Для кота двісті тридцять гривень, для собаки двісті п'ятдесят три гривні. Так, це на рахунок моїх питомців. І ще у нас цей магазинчик, так? І там ще роблять грумер для котиків, собачок. Дівчинка така, я так подивилася, дівчинка так класно робить це все. Там котик такий був спокійний, вона його стриже. Ну, так прикольно було дивитися. Так, і зайшла в фору, бо фора там поряд. Так, купила небагато, бо хочу поїхати в А Т Б на знижки, тому такого нічого не купляла. Але акції були, які в форі, я все взяла. Ще діє, я в суботу, здається, брала сметану по акції ось цю. Ще є акція. Так, давайте по чеку, бо я вже не пам'ятаю, що скільки коштує. Молоко ось таке. Премія два і п'ять, тридцять чотири гривні, дев'яносто дев'ять гривень по акції. Ось такі нагетси. Вони взагалі були по сімдесят гривень, це легко, фігурні. Так, але зараз по акції сорок дев'ять дев'яносто. Звісно, я взяла. Ось такі два авокадо по дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі сметана тридцять дев'ять дев'яносто, ось такі сирочки взяла три двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять і два морозива взяла по двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ось така невеличка закупка у мене була на чотириста тридцять шість гривень. А, ще дві ж бонжури, думаю, що я так не сказала. Бонжур у нас коштував, він по акції по сорок дев'ять дев'яносто. І, ну, майже п'ятдесят гривень, скоро восьме березня, тому, думаю, такий буде подарунок, знаєте, дуже гарний. Так що готуємося до восьмого березня потрошки, як кажуть. Так, поки я була в магазині, тут у мене м'яско вже приготувалося, відварилося, картопля у мене була почищена і засмажку я зробила. Тому зараз буду варити, доварювати супчик.
Дівчатка, ще сьогодні заїхала в Аврору, тому що їхала по дорозі, як кажуть, і е, взяла ось такий пергамент, взяла кисневий відбілювач, він, до речі, був по акції, і взяла ось такий гель для душу. Хотіла взяти ось такий гель літровий, який я брала, але він, на жаль, без акції, тому вирішила поки не брати. Так, е, скажу по цінах. Кисневий відбілювач по сто дев'ятнадцять гривень, це він зараз по акції. Гель для душу тридцять дев'ять гривень. Це він теж, до речі, по акції. І тридцять чотири гривні ось такий пергамент. Це в Аврорі. Ще заїхала, забрала AliExpress посилку. Зараз відкрию, покажу, що взяла. Ось такі два м'ячики, але це м'ячики призначені для сушильної машинки, щоб сушити пуховики, там якісь курточки великі такі, знаєте. У мене ось Ваніна постіль, я думаю, що я теж її буду сушити, бо вона така величенька. І в нього є така цей простинь така на резинці, вона м'яка і вона буває закручується. А ось такими м'ячиками, я думаю, що все буде добре. Залишу посилання на ці м'ячики, але я ще не користувалася, тому відгука ніякого не можу дати. Хоча я взяла це по рекомендації, дивилася Осію або Осі, я не знаю, як правильно, і вона там рекомендувала ці м'ячики. До речі, я брала ганчірки. І десь в попередньому, ну, де, в якомусь відео показувала за ті ганчірки, мені вони подобаються, але дійсно на от білих підвіконнях або якісь біле ось, ну, е, я скажімо так, біла поверхня, вони трішки залишають ворсу, це дійсно. Але, в принципі, у мене такого білого нічого немає, то я використовую їх там, де е, мені потрібно, ось підлогу для сходинок їх використовую, тому ганчірки мені, в принципі, сподобались. І надію, що з м'ячиками буде те ж саме. Так що, в принципі, задоволена покупками із Аврори, із AliExpress. Буду все класти по місцях. Ось мій там помічник відпочиває. Іграшка одна, друга, третя, а пляшку чекає він. Я йому сьогодні, до речі, пляшки не давала. Зараз, Ральф, тобі дати пляшку? Ваня купляв цю пепсі. Кришечки ми збираємо. Ну, є такі багатоповерхневі будинки, які там збирають, я тоді, я їх заношу тоді. Ральф, на, Ральф. Все, зараз буду гризти, через п'ять хвилин її не буде. У нас вже вечір, вже, знаєте, так стемніло, і у нас зараз ось написало в новинах, що є проблема з Інстаграмом, з Тіктоком і з Фейсбуком. А і ще є, будуть проблеми, написали, з Ютубом, тому я не знаю, надію, що все буде добре. Я ось, хто веде в Інстаграм, Сторінки, знаєте, такі, ну, от, як блогери, і це є їхня, їхній заробіток, це, звісно, дуже-дуже прикро. Надіємось, що цю проблему вона вирішиться найближчим часом, і люди зможуть продовжувати працювати. Бо, ви знаєте, так, ну, іноді до професії блогерів по-різному відносяться. YouTube така платформа, знаєте, можна знімати, можна не знімати, а ось Instagram, це треба там кожен день, це реальне, більш таке реальне життя, і там, звісно, треба працювати. І що все буде працювати, інтернет, і ми, хто веде YouTube-канали, все з YouTube буде добре, хто веде в Тіктоці. Я, знаєте, так ось такі платформи YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, ну ось у мене начебто Facebook, YouTube, Instagram і TikTok я веду окремо. У мене на YouTube більш такі відео, як прибирання, там, ну, готування, в принципі, якісь закупки. В Instagram я такого не викладаю нічого, там фото, іноді якісь там свої думки у вигляді якихось картинок. Собаки десь йдуть. Сьогодні йшла з магазину і теж бігала собака. От люди у нас так трошки ось собак, ну, випускають і думаю, якщо б дитина йшла. Ну, якось так. У мене, от, наприклад, кожна така, як... Кожна сторінка відрізняється. В Ютубі одне, в Тіктокі це така взагалі загальна, мені здається, платформа, і там можна все. Саме більше мені, якщо чесно, подобається TikTok. За п'ятнадцять секунд можна подивитися все. Ну, приблизно п'ятнадцять, там тридцять секунд, ось так. Хоча я десь дивилася передачу, здається, і ось такі коротенькі відео не дуже добре впливають на наш мозок. Краще подивитися відео більш таке об'ємне. Ну, не знаю, це правда чи неправда, але десь я таке, таке чула. Так, щось ось так. Надію, що все буду працювати. Зараз буду мити голову. І на сьогодні був такий, слава Богу, спокійний день.